Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. А, вирішила розпочати його саме тоді, коли збираємось на дачу. У нас сьогодні п'ятниця, а, вечір. Ми вже з Юрою сходили на ринок. А, на ринок ходили із-за того, що вирішили купити рибку. Взяли вже почищене філе карпа. Юра тут його зразу замаринував. Сьогодні будемо смажити карпіка на сковорідці цій великій. Минулого разу, коли до нас приїжджали друзі, ми саме так смажили без муки, без крупи, просто на цій пательні. Дуже смачно вийшло. І ще взяли крильця. Вони, до речі, тут в пакеті, я їх не діставала, тільки що прийшли, немає сенсу. Тому як за нами вже скоро приїде таксі, скоро ще прийде Нікуся. Вона пішла зі своїми друзями закривати літній сезон, десь там біля, біля річці. Річки. Вони взяли в оренду бесідку, сходили, купили собі якихось там продуктів і святкують закінчення літнього сезону. Якщо можна сказати, що святкують, тому як в понеділок вже треба йти до школи. Так, літо взагалі так швидко закінчується, а ось холодний, цей холодний, да, період року дуже довго тягнеться. Ну і він довше. Так, а речі я вже зібрала, тільки ну, треба покласти зарядні і подивитися, ну так, щоб нічого не забути. Дівчата вже також в очікуванні, як завжди. Взяла ось таких смаколиків. Знаєте, чому крекери ці взяла? Тому як коли були в Карпатах і були в цьому, в музеї Штопора, дегустували вино, і з вином нас пригощали, давали ось такі крекери і сирок. Думаю, так, треба вдома також буде купити. Ще якісь там такі черв'ячки, мівіну на всілякий випадок взяла. Отаке щось трошки вредне, сухарики, там а, кислий сир дівчатам взяла, чіпси, хай буде. Тут збираю два таких рюкзачка, тут Нікусіни речі, там планшет, зарядні пристрої. А, до речі, ще пігулки треба не забути взяти. А я приїхала з Буковеля і, ну, ще коли приїхала в Буковель, першу ніч в мене закладало ніс. На другу ніч, здається, не закладало, нежиття не було. А ось приїхала додому, то горло боліло. Ну так навіть не боліло, а якесь таке неприємне відчуття в горлі було. Якесь таке, як закладяне, щось воно там таке тягнулось. Буде, да?
Так, ліки беру з собою небагато, тому як я знаю, що мама також з собою купу ліків бере. А самі такі основні для себе, в яких у мами нема, то обов'язково беру і те, що приймає Нікуся. Тільки що поклала, але треба передивитись, чи взяла. Ось. А, е, розказувала те, що приїхала і горло почало боліти. Е, взагалі дуже багато людей зараз хворіють на ковід. Я коли ходила на манікюрчик, то мені моя майстер манікюра казала, що вона лежала зі своєю дитиною в інфекційному відділенні з грипом типу А. А, і каже, що всі ці лікарні інфекційні переповнені дітьми. Зараз треш який коїться.
Зараз всі підуть в школу і.
Да, зараз всі підуть в школу, будуть тривоги, діти будуть спускатись до підвалу, до укриття, і всі масово почнуть хворіти. Так, збираємось, я ще трошечки п'ю каву, прийшла, бо зранку прокинулась, молока в мене було мало. А це сходила в магазин, купила молочко і насолоджуюсь смачною кавою. О Боже, я думала, що це чашка моя лопла. І хотіла вам показати, рум'яна собі взяла на днях. Зараз покажу, які. Дуже мені сподобались. Краще мені подобається, більше подобаються, ніж ті, які в мене були. Так, я тут все, все повідкривала. Не видно вже? Вже не видно. Ось такі рум'яна від Кіко. Бачите, які гарненькі. Тому як в мене взагалі такі рожеві-рожеві були. Також повелась на рекламу в цьому, в Тіктоці. Хоча вони хороші, такі пігментовані, але дуже, мені здається, яскраві. Але бачите, я ними користувалась. Ну і, в принципі, користуюсь. Нормальні. Але мені захотілося такі. Таких рум'ян в мене ще не було. І до них взяла ось таку кісточку. Кісточка коштує дорожче, ніж самі рум'яна, але вона мені дуже подобається, чесно, чесно кажучи. Ось так. Трошки поновила косметику собі. А ще, а, а ще не покажу. Хотіла показати, яку книгу я зараз почала читати. Перед цим читала ось цю книжку, вона така невеличка, за п'ять років. І в мене від неї якийсь нечитун з'явився.
Така, ну, неприємно. Неприємна, хоча це якась вона така має бути легенька, простенька. Але, ну, хто читав, той, можливо, мене зрозуміє, чому саме вона для мене стала неприємною. І зараз мене ще чекає ось ця книга «Кравчиня з Парижа». Я її довше за все чекала, замовляла, але хоча вона запакована ще. Із-за того, що мені захотілося щось таке <laughs> жорсткіше, бо мені здається, «Кравчиня з Парижу», вона така якась романтична. І взагалі хочеться почитати якесь фентезі, але поки що я не знаю саме яке. А, тому, якщо ви знаєте цікавеньке фентезі, то порадьте, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я читала а, «Із крові і попелу» весь цикл, «Залізне полум'я» також перечитала, «Дев'ятий дім», ну «Дев'ятий дім» мені не сподобався, а все інше мені сподобалось. Так що, якщо знаєте якесь а, цікаве фентезі, то пишіть. Ми вже на дачі готуємо ось так вечерю при таких умовах. Електричества немає.
Електрики.
Електрики, да. Смажимо гондо рибку, що Юра дома маринував. Вже картопельку посмажили. Крильця в нас також смажаться. Ну, все як завжди в нас. Все по накатаній. Ось так. Баклажанчик мама робить. І світла вже довго немає, до речі. А дівчата, ну, Нікуся зі своєю подружкою, яблука вже позбирали, пішли зараз в хату, чекають, поки будемо сідати їсти. Сонце вже сіло, вже вечір, вже дев'ята година вечора, а світло вимкнули в чотири. Ось так і живемо. Ну, як і всі українці. Нікого не здивуєш тим. Добрий ранок, друзі. На дачі раночок наш починається з приготування сніданочку. Юра нарізає ковбаску. Якусь мама новеньку цю взяла. Багато не нарізай, Ніка все одно таку не їсть, тільки нам виходить. Ще рибку мама вдома засолила. Ось таку смачненьку форельку. Гарно просолена.
Нормально.
Да. І сирочок Філадельфія. Швиденько мама насмажила грінки, тому як світло можуть вимкнути, і Юра поставив чай. А я ще поки що перед чаєм, як завжди, п'ю каву. Юра вирішив позасмагати біля води. <laughs> В прямому смислі слова. Тебе потримати за ноги?
Ні.
Щось там хоче зробити, бо вода у нас проведена з цього колодязя в душову, і йде сіра вода. І навіть коли зливаємо унітаз, також дуже прям чорна. То щось вони зараз хочуть тут намудрувати, щоб підняти трубу. І в цьому колодязі мало води. Куди пішов? А я вже знов позбирала яблука, тому що, ну, дуже багато ос. І щоб ці собак наших не покусали, бо вони якраз там е, бігають. О, біжить, біжить помічник. Ось, вчора кабачки позбирали. Тиждень мами не було на дачі, то вони вже такі, як м'ячі, великі стали. То мама сусідці віддала для курей. А це вже треба зривати малесенький. Поки він ще маленький, треба його зривати і, можливо, сьогодні ввечері посмажити разом з картоплею. А тут мама збирається робити солодкий чилі соус. Вже робила. Додому ми брали також баночку і вже майже з'їли. Мама ще буде робити з чилі перчиком. А це в нас такі сіміренка. На одному дереві а, два сорти яблук. Це я позбирала, трошки пізніше з'їм. Це Артурчик любить сіміренка, завжди йому брала сіміренка, купувала, а Нікусі такі червоненькі, я забула які. Знаєте, такими а, продовгуватими цими. Продовгувате таке яблучко червоне. А це я з того перчика, що трошки підв'яв, нарізаю такими смужечками і потім в сушку відправимо. Будемо робити приправу, паприку. Спробуємо. Чому б ні, правда? А мама ще чистить перчик для того, щоб ну, також цей солодкий чилі зробити соус. І потім на цей, на лечо, тому що лечо ми полюбляємо. Нам лечо подобається. Ну, дорослим діти не їдять. А ми взимку лечо добре їмо, закусюємо <laughs> ним. Ось так. Така спека стоїть. Клас. І пишуть, що мінімум до дев'ятого вересня протримається спека в Україні, тому що, тому ще поніжимось на сонечко. Дівчата хочуть їхати на річку, Ніка з подружкою, але Я то їх відпустила, але хвилююсь за те, що дуже багато ос. Ці оси просто виморажують. Якесь нашестя в цьому році скрізь цих ос дуже багато. Може, із-за того, що а, багатий врожай сливи, яблук, груш, винограду, може, із-за цього багато ос. Не знаю. Що мені ось це нарізати треба.
Та воно трошки під розморозиться, побачимо, що то за м'ясо, да?
Включать світло, поставимо сушку. Вже сьогодні збираємось їхати додому, тому що завтра в школу. І мама вже нам тут збирає яблука нарвала. Потім що в нас? Кабачулі, морква, перці. Напевно, що трошки більше перців візьму, щоб, може, зафарширую. Петрушечку. А я поки що тут помила трошечки, бо вже дуже було заляпано. Ось, і плитку помила, умивальник помила. Він же у нас старенький, йому десь, ну, років десять, як дача в нас з'явилась, зразу ж купили цей умивальничок, і нам зручно. Зверху там підведена водичка, щоб набирати з керниці. Зараз вам покажу зверху, як це виглядає. Ось так. Бак. Ми з шланга туди набираємо водичку, вона стікає. І тут у нас яма. Юра зробив дренаж, щоб водичка витікала. Мама пішла в сарай. Ми сьогодні зранку прокинулись і свіженько було на вулиці. Думала, що сьогодні вже буде прохолодно, але ні. Зараз погода розгулялася знов і спекотно. Думала сьогодні йти на річку, а в нас з Нікусею лише один купальник на двох, тому як я її купальник забрала додому і свій чорний, тому як в Карпати брали. Тут мама мені ще збирає гостинці,
Да. Вже салатних, бачиш, нема.
помідорки. Угу.
Будемо їсти такі, да?
Ну, да, які є.
Там внизу є зверху трошечки, що воно тако потріскалося, то зріжеш і то салатні.
Угу. Угу. Поняла. Ось, а ми чекаємо.
Так, тобі
Приїде водій. А, да, ще баклажанчики. Вчора смажила, так як вдома кубиком із морквою. Дуже щось ідуть зараз у нас кабачулі. А я ото дивлюсь на свій лоб і думаю, коли це ми з мамою попадемо до, це, до косметолога, щоб вколоти ботокс. Бо в мене, як я не нежить почнеться, так а, після подорожі герпес був вискочив. Зараз вже начебто зійшов, ще тиждень почекаю і треба буде йти. Оцю гармошку прибирати з лоба. Мами, виробництво з яблук не закінчується.
все так. Це тільки все починається.
Да, сушня. Ти сік більше не будеш робити?
Жду, як це?
Ти ж.
Та сік нас швидко, да, уходить.
Угу.
Діти люблять.
Бо він смачний без цукру.
М-м, те, що треба. І заліза багато в ньому.
Так.
Корисно. Друзі, ми вже приїхали додому. Розібрали вже пакети. Я навіть вже собак встигла помити і сама вже прийняла душ. І зараз ще займаюсь зеленню. Помила щавель. Зараз він трошечки підсохне, і я його заморожу. Так як тільки-но приїхали, пообідали також зеленим борщиком, тому наступний якийсь інший буде супчик, а поки що щавель піде в заморозку. Нікуся також привела себе в порядок і пішла погуляти. Завтра вже в школу. Дуже не хочуть діти до школи, а хто ж да, з нас хотів іти до школи? Так, у нас вже вечір, а я вирішила на завтра на сніданок Нікусі приготувати сирну бабку. Сьогодні гортала TikTok і видивилась там е, якийсь новий для себе рецепт. Е, бачите, е, кислий сир я перебила погружним блендером, щоб він мав таку однорідну консистенцію. Ну, трошки, бачите, не добила, але то нічого страшного, трошки є такі ці зернистість. Потім я ще додала сюди чотири яйця, сметану, потім трошки розпушувача, цукор, ванільний цукор. Зараз ще трошечки потру цедру лимона і додам манку. Ще в тому рецепті додавала якусь приправу. Я навіть не знаю, що за приправа, в мене такої немає. Але то на, може на смак і якось вплине, але я того смаку не знаю, нічого страшного, буде без цього. Ванільку додала, гарно пахне. Додам манку, зазвичай манку, цю творожну бабку я не додаю, а цього разу вирішила додати, тому як в тому рецепті, який я сьогодні бачила, додають манку. І думаю, що із-за манної крупи ця творожна бабка в мене не буде падати, тому як вона в мене зазвичай, коли я її готую, підіймається дуже високо в духовці, потім, коли я дістаю, вона опадає. Тому додам манку, і мені здається, що ну, більш насичена, да, ця творожна бабка в мене буде. І зараз, напевно, ще додам сметанки, тому як тісто в тому рецепті, який я сьогодні дивилась, було рідке. Чи не буду? Ні, не буду. Спочатку спробую так. Так що на ранок, на сніданок буде що поїсти. Знаєте, я люблю а, щось приготувати заздалегідь. А, наприклад, про що, ну, ми прокин... просинаємося о шостій ранку, тому що Нікусі е, на вісім йти до школи зазвичай.
А, і ж треба щось ставати, готувати. А коли заздалегідь я щось приготую, поставила десь в мікрохвильовку, розігріла, чайочок зробила, бутики з собою зробила, ще й е, цей чай в термос я їй завжди з собою роблю, щоб вона в мене не була голодна. Навіть подружка її сміється, каже, ну це починається Нікуся а, зі своїми бутербродами і з чайочком до школи завжди йде. У нас це стабільно. А, якось я Нікусю питала, кажу, може тобі не готувати там, чи ну, як ти хочеш, я не знаю. Вона каже, як це не готувати? Звісно, з собою готувати обов'язково, в неї це беззаперечно. Так що так, зараз я насиплю манку, треба буде, щоб е, ця творожна суміш а, постояла, щоб манка розійшлась, набухла. Хвилин п'ятнадцять, напевно, думаю. І буду ставити в духовочку на сто вісімдесят градусів. І все, сподіваюсь, буде смакота. Починається школа, починаємо рухати, щось буде вигадувати, придумувати. Деякі рецепти собі зберегла в закладки, щоб, якщо не буду знати, що це приготувати, піддивилась і що, ну, щоб різноманітне було харчування. Завжди намагаюсь, не завжди виходить, іноді лінуюсь і просто готую омлет. Можна і цей, ну, для різноманіття, омлетик зраночку, потім що? Млинці з куркою, з сиром а, я роблю. Так, щоб раз поставила в мікрохвильовку, а, підігріла ці млинці, а, цей сирочок там розійшовся, розплавився. І смакота, ситно та смачно. А ще, ще подумаю собі, а, ну, тому як встаємо о шостій ранку, а, і тісто на млинці не хочеться робити, ну і часу нема. А, тому, думаю, можливо, з вечора ставити тісто і небагато тіста і пекти Нікусі млинці. Ну, це в мене в планах, там потім подивимось. Так, маночку я вже закинула, розмішала. Зараз ще потру цедру лимона. Дивіться, що в мене вийшло.
До речі, дуже-дуже смачний, такий вогкий і дійсно чимось схожий на чизкейк. Але спочатку він ось так піднявся. Ну, не він, а ця творожна бабка піднялась, така як хлібчик була, і впав. Я думаю, можливо, треба було трошки більше манки додати. Але не знаю, на смак це не, ніяк не впливає, тому що вийшла дуже-дуже смачненько. Тут Нікуся вже трошечки подсупила, і ми скуштували. Зараз поставили чайничок. Нікусі заварю на ніч чайочку, поп'є трав'яного і з цією творожною бабкою. Так, зі всіма справами вже впоралась і можна вже лягати спати, тому як завтра рано вставати. Ну а в першу чергу хочу подякувати вам, всім тим, хто був зі мною, всім тим, хто додивився це відео до кінця. До скорих зустрічей. Па-па!